Ми вже прибули в аеропорт. Чесно, робота не покидає. Я вчора до ночі працювала з фотками, засинала, і мені здавалося, що я їх ще досі обробляю. Е, так що на відпочинок я зовсім не налаштована. Ми вже в Кракові. Взяли машину. Ну, майже взяли. Ідемо е, на паркінг. Е, чекаю на Володю і їдемо далі, тому що нам ще зараз півтори години їхати до Закопаного. Тільки що в нас було таке усвідомлення, просто де ми знаходимося. Е, їдемо машиною е, по дорозі, і Володя просто, ну якась знайома дорога, ну це, це щось неможливе. Е, Володя згадав, ми тут були, е, ми вже в Закопаному, і ми тут були шість років тому, уявляєте? Е, ми їздили з цього місця, ми їхали в одне дуже гарне місце, і я думаю, що нам вийде цього разу поїхати туди, тому я покажу. Все, наші апартаменти. Ой-ой, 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 мені вже подобається. Диви, який вид! Вот за що я люблю апартаменти з балкончиком, з верандою. Дуже миленько, до речі. Дуже затишно. Моя кава, наш сніданок. Так, можна роздіватися і готуватися до борду.
В цей.
Що там?
Бачите, типу, де люди катаються.
Звідси видно?
Це акурат.
Ой, класно, дуже близько. Угу. Зараз ми там будемо. Щух, щух, щух. I got the ticket! I got the ticket! Five hours from now! Щух, щух, щух. Так, мені здається, що Володя знайшов своє улюблене місце. Е, я вже себе ось тут уявляю зранку, як я п'ю каву а, і дивлюся на... <laughs> Ти не віриш то?
Ні.
А я вірю, що я там поп'ю кави.
Ну, ну, глоточок питань нема, ну не.
Не більше. Не буде часу, все правильно. А, ладно, я хочу подивитися на все інше, що тут є в цій квартирі. А, ну, кухня мене не дуже цікавить зараз. А, спальня досить непогана. І ще один балкончик. Клас. В принципі, я все глянула. Можна йти кататися. Так, ми в п'яти хвилинах буквально від нашого будинку. Якраз ми оце все бачили з вікна. Ми прийшли, ми готові. Вечірнє катання. Я на нього чекала цілий рік. Володя купляє тікети нам. І йдемо. Сюди, на Б. А, на Б.
Ну. Мій любимий момент Наталі.
Я готуюся. Або я, або горка.
Та впаде вона чи ні?
Буду.
Так. Піднімаємо бар'єр.
Ой-ой, ой, о, вау!
Готуємося до спуску.
До не спуску, для, до скочення. Це е, друга спроба моя.
Так, за сьогодні.
Я думаю, що друга буде краще. Але ні, я тут не готова. Можна я туди поповзу?
Давай трошки. Давай, давай, трошки це.
Ладно, я попробую. А!
Давай руку.
Є. Стояти гарно. Bye-bye.
Давай. Перше падіння.
Чекай. Дивись, а перше я не могла просто навіть стояти.
Ну.
Е, раджу вам інструктора. Володя дорого бере. <laughs> Навчить за один спуск. До речі, класно, я вже реально більш впевнена.
Ну, да. Ялиночкою пробуй. О, супер. Рівняй, рівняй. Супер, супер.
Ой-ой.
А.
Ой-ой, ой-ой.
О. Е, Зазвичай після слів ой-ой-ой, ой-ой-ой. Получається ой-ой-ой, ой-ой-ой.
Ой. Ой. Ну що, плюси-мінуси. Мені вже не подобається, що я падаю. <laughs> Це мінус. Але плюс я згадала все те, що ти мене навчив минулого року. Перехвалила, так? Коротше, траса там починається, там закінчується. Володя хотів мені показати, як їхати на передньому канті. Розказую, розказую. Стати, розвернутися отуда лицем, стати на борт, на передній кант і їхати назад так само. Потім, як ви поняли, я опинилася отак. І Володя каже, що ти кажеш?
Мій пройом.
<laughs> Трошки забув уточнити, що треба акцент робити не на, на нос.
На носочки.
Треба акцент робити на носочки, а не наоборот. Чо? Нічого, подякувала. Звертаюсь. Ну, стояти я навчила. А їхати ще ні.
О, ні.
О!
Ні-ні-ні. О.
О!
Бач, але перейшла. І так само ти, як навчишся на передньому канті стояти, ти зможеш теж переходити з, з канту на кант.
Це може получиться.
Ні-ні, не. Зараз впаде.
Не получилось. Паркуємося? Чи йдемо?
Мене йде.
Йдемо туди?
Ще один раз?
Давай. А може цей?
Чи відпочити хочеш?
Їсточки? Все, хватає. Ми вже накаталися. Я вже повідбивала собі все, що можна. Знайшли по дорозі дуже красиву, не знаю, якийсь красивий ресторанчик. Там щось дуже італійське, але по зовнішньому, <laughs> скажімо так, вигляду воно не дуже виглядає італійське, але дуже красиве. Хочеться тут спробувати якогось шніцеля прям, а не піцу. <laughs> Але беремо піцу і їдемо додому. Ну що, я думаю, це найкраще завершення дня.
Ти ж мала пити рано на балконі каву. Певно, вже ні.
Збираємося. Так, ми приїхали в інше місце, сорок хвилин від наших апартаментів.
Так, я, звичайно, стою гарно, але мене дуже лякає, що я не бачу кінця. Я ледве злізла з цього верху. У мене просто немає сил. Я не знаю, чи я спущуся донизу. Володя просто в шоці. Але, правда, сил немає. Дуже важкий, важкий борт. Це дуже гарно, це дуже гарно, але я боюся швидкості. Я боюсь зараз полетіти просто вниз. І ноги ледве тримають. Минулого року ми від інструктора, який збоку стояв, почули фразу. <laughs> Тільки що її згадала, веселила мене. Don't fucking cry. Оце, напевно, якраз влучна фраза для мене зараз. Let's go. Володя забрав мій борт. Я просто йду, йду пішки. Настільки все погано. Так, точно.
Як сам.
Ми нарешті знайшли всю карту всіх трас, що тут є. Але ми вже накаталися. Йдемо щось поїмо. Моя. Ого! У тебе щось виглядає апетитним. Я сиділа, чекала на Володю, поки він насолоджувався катанням, бо я вже не можу. І вертаємось. Йдемо, переодягаємося. Став їх, може, десь тут. Дивіться, як там гарно. Моя рекомендація. Якщо захочете їхати на сезон покатушок, підготуйте себе завчасно фізично. Тому що я сьогодні прокинулася просто іншою людиною. Мене після вчорашнього драйву дуже боліло тіло. І, по правді, я дуже хотіла продовжити кататися. Я навчилася нових маневрів і хотілося ще, але просто я не мала сили навіть підняти ноги разом з бордом. Тому готуйтеся.
Ми вже на паркінгу. Починаємо сходження. Угу. От і коники стоять. Бачиш?
Угу.
У нас була опція прокататися на кониках, на повозках точніше. Але ми не шукаємо легких шляхів. І на нас зараз чекає година і сорок хвилин подорожі по місцевій красі. Тому йдемо. Ми повернулися в місце, де ми були шість років тому. І це місце – це Морське око. Ми зараз туди йдемо. Для нас це місце стало таким першим нашим випробуванням, можна сказати, бо це була наша перша подорож за кордон. Ми їхали більше п'ятисот кілометрів машиною сюди, в Польщу, до Кракова, до Закопаного. І потім ще вісім кілометрів піднімалися вверх, що ми і зараз робимо. Дуже цікаво, як виглядає Морське око саме зимою, бо от ми зараз йдемо і зовсім інший настрій, зовсім інше взагалі відчуття. Бо літом це просто, просто йдемо по асфальті. А тут така неймовірна казка. За п'ять років в Лондоні я забула, що таке сніг. <laughs>
Угу.
Через пару хвилин ми побачимо морське око. Нарешті. Тут на карті все і показано. Одне морське око. І є ще декілька інших озер навколо. І маршрути, як можна туди добратися. Але ми зупинилися тільки на морському оці. Тому що, так як ми взуті і одягнуті, ми не підемо точно зимою. Ради цього виду ми йшли так довго.
No, to trzeba chodzić, a nie tylko na sankach.
Моє бажання сильніше перешкод. Давай, я йду перша.
Давай.
А, я, до речі, я не сунуся.
Ну.
Так гарно тут насправді. Я пам'ятаю ось ці камені, які ось тут. Це був край, це був берег, а зараз це все повністю замерше.
Ми на цих каміннях фоткались.
Та, я постараюся знайти фотки звідси.
І на тому березі ми там фоткались теж там.
Та так незвично, здається, що це просто, просто земля. Але тут літом просто неймовірно гарно. Але гори кличуть, і я мушу йти. Йдемо на середину, подивимося на цю всю красу. Тепер уже з середини цього озерця. Отут посередині дійсно відчуваються масштаби.
Масштаби.
Ми вже тут, до речі, що дуже класно, тут є будиночок, в якому можна поїсти, випити гарячого чаю або кави. Але обов'язково майте з собою готівку, тому що вони не приймають карти, але є плюс, тут є банкомат. Тому не все так страшно. Якщо ви дуже втомитесь спускатися або не захочете підніматися, можете сісти в повозку. Минулого разу це коштувало п'ятдесят злотих, а скільки зараз? Не знаю. Якщо порівнювати наші враження от зараз зимою і літом, е, то є декілька нюансів. Е, от, наприклад, літом, коли ми піднімалися, був набагато е, ефектніший, набагато кращий е, вид самого морського ока, тобто це було прям щось дуже неймовірне. Е, зараз око замерзле, і воно не, не, не так ефектно виглядає. Але підйом, наприклад, зимою нам більше сподобався е, через е, те, який вид, як засніжено, як цей сніг хрустить під ногами. Літом також було гарно, але це не було так захоплююче. Останній день тут.
Коли португальці вперше ступили на Мадейру, вони були вражені густими лісами, що вкривали цей острів.
Наші валізи вже зібрані. З одного боку, не хочеться покидати це місце таке сонячне, засніжене, але, по правді, ми вже хочемо додому.
Власне, через те вони й дали назву Мадейра, що португальською означає ліс. І що цікаво, на Мадейрі збереглися лаврові ліси з деревами, які ростуть у шістдесят понад шістсот років тому.
Але на сьогодні в нас ще одна місія – це придбати магнітик з цього місця, де ми були.
Цей чудернацький ліс має назву Канал, і він охороняється ЮНЕСКО з тисяча дев'ятсот
Тому ходіть, ходіть з нами на маркет, побачимо, що там. Double check, double check. Колись е, в мене була мрія, щоб мене намалювали іменно карикатурою. Колись я її втілю, але точно не сьогодні. Ці круасани точно можуть поборотися за першість в Лондоні. Подивіться, які. Ну, гарно.
Угу. Серед тисячі гарних знайти саме той, який припаде нам до душі. Ми шукаємо тільки з морського ока щось. Згадайте самі цей мемчик.
Pierdolę, patrzcie, co spotkałem. Bóbr, kurwa!
Міняли наші паунди на злоті, тому що тут в кожному магазині потрібна тільки готівка. І паркінг також. Зажигалка Наталія. Романтична і вразлива. Як вони знають? Вони ж точно щось знають. Їдемо ми вже в аеропорт, віддаємо машину там в аеропорті. І все. Виходить, що наша відпустка закінчилась. Я вже готова до роботи, мене вже робота доганяє. Багато записів, відповідаю. Тому ця відпустка – це такий ще один момент, щоб перезагрузитися і почати вже нарешті цей рік прям з того кроку, що має бути. Володя підказує. Дякую, що були з нами. Ми не є тревел-блогери, абсолютно. Ми просто ділимося тим, як ми відпочиваємо. Тому дякую, що були. Коментуйте, підписуйтесь і до нових подорожей!